Гіви для експертного блогу рекомендую дуже обережно використовувати даний вид просування, бо в більшості випадків дана аудиторія приходить заради подарунків і ваші послуги їй мало цікаві. В найкращому випадку така аудиторія відразу відпишеться від вас по завершенню конкурсу. Найгірший варіант даної ситуації – це коли вам прийдеться вручну видаляти всі підозрілі акаунти зі своєї сторінки. Але навіть з тим гіви можуть працювати і приносити хороші результати. Вдалий приклад гіву – це коли експерти та спеціалісти суміжних ніш об'єднуються і е, дарують подарунок, який буде цікавий їхній потенційній аудиторії. В даному варіанті більше шансів того, що людина з вами залишиться, буде переглядати ваш контент і в перспективі може стати вашим клієнтом. Переходьте в дані highlights, тут ви детальніше дізнаєтесь інформацію про накрутку та гіви.